Три ключові задачі в інфобізнесі. Один з головних секретів продуктивності. В інфобізнесі ви робите багато різних речей. Серед них є речі, які слабо впливають на ваші результати, але є такі речі, які дуже сильно впливають на ваші результати. В цьому відео я розповім вам про три ключові задачі, які найбільше впливають на ваші результати, які приносять вашому інфобізнесу найбільше грошей. А в кінці відео я поділюсь з вами одним з головних секретів продуктивності, який якраз пов'язаний з цими трьома задачами. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб про все дізнатися. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і я буду сьогодні віщати вам це відео. Тож давайте починати. Перша ключова задача в інфобізнесі – це створення платних пропозицій. В цю задачу входять всі підзадачі, які пов'язані зі створенням ваших платних пропозицій. Це може бути створення платних інфопродуктів, створення різних бонусів під ці інфопродукти і розробка унікальних оферів на основі ваших платних інфопродуктів і бонусів. Це може бути створення вашої основної флагманської програми, основного продукту, так званого продукту шедевру, і робота над вдосконаленням цього продукту. Це може бути створення вашої лінійки інфопродуктів різної цінової категорії, так звані сходи цінності, на основі вашої флагманської програми. Це може бути пошук підходящих партнерських інфопродуктів інших авторів на вашому ринку, які ви можете запропонувати своїй аудиторії, та розробка на їх основі ваших унікальних пропозицій. Друга ключова задача в інфобізнесі – це збір аудиторії і робота з нею. Сюди входять підзадачі, які пов'язані зі збором вашої гарячої аудиторії і роботою з цими людьми по перетворенню їх в ваших клієнтів, задоволених клієнтів і постійних клієнтів, які купують у вас знову і знову. Це може бути створення воронок продажів і збір бази підписників за допомогою цих воронок продажів. Це може бути ведення різних соціальних мереж і збір гарячої аудиторії на цих платформах. Це може бути створення корисного контенту для бази підписників і аудиторії в ваших соціальних мережах. Це може бути проведення досліджень своєї аудиторії за рахунок різних там консультацій, опитувань, опитувань, інтерв'ю, кастдевів. Це може бути побудова дружніх стосунків зі своєю аудиторією за допомогою регулярної розсилки, за допомогою створення і представлення різних безкоштовних корисних матеріалів вашій аудиторії, за допомогою там, того, що ви ділитесь там різними там, особистим якимось досвідом, особистими історіями там, і таким чином будуєте дружні стосунки зі своєю аудиторією.
Це може бути представлення своїй аудиторії своїх платних пропозицій, створення попиту на них і продаж цих платних пропозицій. Це може бути запуски, так, коли ви робите запуски своїх платних пропозицій, таким чином ви створюєте попит на ці інфопродукти, таким чином ви їх продаєте. Все це входить в ці підзадачі. Це може бути також робота з існуючими клієнтами, виконання своїх зобов'язань перед цими клієнтами та навчання цих клієнтів. Тобто в цю задачу ще входять підзадачі, які пов'язані робот-, з роботою з клієнтами, коли ви виконуєте свої зобов'язання, коли ви там надаєте підтримку клієнтам, коли, коли ви їх навчаєте, коли ви проводите для них якісь там, е, живі там, можливо, якісь живі зустрічі, де ви там відповідаєте на їх питання, де ви їм там допомагаєте і так далі, і так далі. Третя ключова задача в інфобізнесі – це залучення трафіку. Сюди входять всі підзадачі, які пов'язані з залученням трафіку, тобто залученням цільової аудиторії на різні ваші ресурси. Це може бути залучення трафіку безкоштовного чи платного на ваші соціальні платформи. Це може бути залучення трафіку на ваші воронки продажів і на ваш сайт чи на ваш блог. Це може бути оптимізація ваших існуючих воронок продажів, щоб вони краще працювали і щоб вони показували кращі конверсії. Тобто ви вдосконалюєте свої воронки. Ви на них запустили трафік, ви подивились, як ці воронки працюють, і на основі цього ви потім вже якби покращуєте ці воронки, покращуєте їх конверсії. Це може бути аналіз, аналітика ваших результатів, пов'язаних з залученням трафіку та покращення цих результатів. Це коли ви запускаєте трафік, дивитесь, які результати він дає, і потім працюєте над своїми показниками, працюєте так, щоб ваші там ціна на там підписника, ціна на клієнта, щоб вона там була менша, щоб люди краще реагували на вашу рекламу. Це може бути побудова дружніх і партнерських стосунків з іншими лідерами думок на вашому ринку, організація з ними сумісних запусків чи інших проєктів, проведення з ними різних взаємопіарів. Тобто, коли ви, по суті, з лідерами думок на своєму ринку будуєте стосунки, і далі ви вже за рахунок них отримуєте також трафік. Це може бути створення вла- вашої власної партнерської програми і робота з партнерами цієї програми. Це коли ви до своїх платних інфопродуктів прикручуєте, створюєте партнерську програму, і ви таким чином даєте людям можливість заробити, ви з ними ділитесь за те, ви їм даєте гроші за те, що вони вам приводять клієнтів. І ви з цими людьми працюєте, ви створюєте для них партнерську програму, і ці люди вам, по суті, приводять трафік. Це теж якби можливість отримувати трафік. Ось такі три задачі. Це були три задачі, я вам розповів про три задачі, які найбільше впливають на ваші результати в інфобізнесі. Над ними ви й повинні працювати в першу чергу в інфобізнесі. Ви повинні створювати платні пропозиції, ви повинні збирати і працювати з вашою аудиторією, ви повинні залучати трафік на свої ресурси. Це три ключові задачі, на яких ви повинні бути зосереджені. Якщо ваша гаряча аудиторія і ваш трафік будуть постійно рости, і ви будете постійно робити цим людям різні платні пропозиції, то ваш прибуток в інфобізнесі теж сто процентів буде рости. Тому це ключові ваші задачі в інфобізнесі, тому на них ви й повинні зосереджуватися в першу чергу. А тепер давайте ж перейдемо до головного секрету продуктивності, про який я обіцяв вам розповісти в кінці відео. І головний секрет продуктивності заключається якраз в тому, що вам максимум свого часу і максимум своєї уваги треба приділяти цим трьом задачам, про які я розповів вам в цьому відео. Вам треба кожен день присвячувати мінімум по сорок п'ять хвилин кожній із цих трьох задач. Якщо залишиться ще час у вас, то ви останні там сорок п'ять хвилин свого дня можете присвятити якимось другорядним, якимось іншим задачам. Але цим задачам ви повинні присвячувати кожен день мінімум сорок п'ять хвилин. Тож ось ваш план мінімум на день. Спочатку ви виділяєте мінімум сорок п'ять хвилин на розробку платних пропозицій. Наступні сорок п'ять хвилин ви виділяєте на збір аудиторії і роботу з нею. І потім ще сорок п'ять хвилин на залучення трафіку. Тобто ви ось ці три задачі розбиваєте на якісь дрібні підзадачі, і ви кожен день по сорок п'ять хвилин приділяєте, е, кожній ось цій задачі і своїм якимось підзадачам, розумієте, так? І останні сорок п'ять хвилин свого дня ви можете присвятити там іншим задачам в інфобізнесі, там навчанню, там якимось там пошуку там чогось в соціальних мережах, там відповідати на пошту, перевіряти пошту, щось там робити. Це все в останні вже хвилини свого дня, це вже в останню чергу ви цим задачам приділяєте увагу. І тож давайте зробимо такий основний висновок з цього відео. Розробка пропозицій, збір аудиторії, робота з нею та залучення трафіку – це ваші три ключові задачі в інфобізнесі. Побудуйте свій розклад довкола них, і вам більше ніколи не треба буде хвилюватися про гроші в вашому інфобізнесі. На цьому буду сьогодні закінчувати. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною і ви віддячите мене своїм коментарем чи хоча б лайком. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!